Добрий день вам, добрі люди! Україна є і буде. А як ворог то не чує, то хай Бог його вгамує. Бо прийшов Ісус в Господу і мовив нашому народу: не втрачайте, люди, віру, не живіть в подобі звіру. І тоді мине тривога і настане перемога, бо добро перемагає. Христос народився!
Славімо Його!
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому Богу рожденому йому віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, Мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Слава вишні Богу рожденому, йому співаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Віншую вам, панове господарі, що Христос родився, що весь нарід український від ярма звільнився. Ми щасливі, що діждали. І ми Бога просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, хай голосить по цілому світу, нехай славлять Україну на многії літа, нехай біди і незгоди нас всіх оминають, а ми Бога прославляємо. Христос народився!
Славімо Його!